Доброго дня, шановні учні! Тема нашого уроку – слов'яни. Мета уроку. Ми згадаємо про походження давніх слов'ян, про їх прабатьківщину, території, на яких вони розселились у період великого переселення народів. Також згадаємо про їх господарське, суспільне життя та релігійні вірування. Переходимо до плану нашого уроку. Перше. Де і коли виникли давні слов'яни. Друге – поселення давніх слов'ян. Третє – господарське життя. Четверте – релігійні вірування. Слов'яни – це велика група європейських народів, до яких належать українці, білоруси, росіяни, поляки, чехи, словаки, хорвати, словенці, серби та інші. Ці народи нині населяють значну територію Європи і розмовляють схожими мовами. Колись пращури цих народів мешкали разом, мали єдині звичаї та розмовляли єдиною мовою. Згодом вони розселились в різних напрямках, їхня мова поступово змінювалась, зазнавали змін і звичаї. Дійсно, слов'яни – предки багатьох сучасних європейських народів, в тому числі і українського. Вони з'явились протягом другого-першого тисячоліття до нашої ери на лісистих просторах від Вісли до Дніпра. Цю територію дослідники називають і вважають прабатьківщиною слов'ян. Пізніше слов'яни ввійшли в три слов'янські групи. Це західні слов'яни, східні і південні. Українці, білоруси, росіяни відносяться до східної групи. Стосовно походження слов'ян науковці дотепер не дійшли єдиної думки. Річ у тім, що на момент виникнення слов'яни не мали власної писемності. Стародавні історики, географи, письменники залишили про давніх слов'ян надто уривчасті та суперечливі відомості. Проте для вчених вони мають неоцінене значення. Вивчаючи первісну історію слов'ян, вони зіставляють дані писемних джерел, археології, антропології та інших наук. Існує дві основні теорії походження слов'ян – міграційна і автохтонна. І так зверніть увагу на поняття автохтонний – той, що виник чи зародився на місці сучасного проживання певного народу. Міграція – переселення, переміщення.
Велике переселення народів торкнулося і давніх слов'ян. Більшість українських дослідників вважають, що слов'яни поступово розселилися на території, природними кордонами якої на заході були річка Вісла та гори Карпати, на сході середня течія Дніпра, на півночі річка Прип'ять, на півдні середні течії Дністра та Південного Бугу. Слов'янські племена не мали єдиної загальної назви слов'яни, тому в джерелах багатьох авторів античних істориків вони мають різні найменування. Римські історики називали слов'ян венедами. Так, наприклад, Пліній Старший зазначав, починаючи від Вісли, на величезних просторах розташувалося багатолюдне плем'я венедів. Ці венеди походять від одного кореня і сьогодні відомі під трьома іменами – венедів, антів і склавінів. Ці дані належать до V року нашої ери. Інший римський історик Тацит в другій половині першого століття зазначав, що венеди, які мешкали на схід від Вісли, споруджують собі будинки, носять щити, пересуваються пішки, до того ж з великою швидкістю. Все це відрізняє їх від сарматів, які проводять усе життя у візку і на коні. Проаналізувавши античні писемні джерела, вчені зробили висновок, що на зламі нової ери слов'яни займали території сучасної Полісся, Волині, Поділля, Середнього Подніпров'я. Поселення давніх слов'ян. Найбільш повними джерелами для вивчення найдавнішої історії слов'ян є археологічні пам'ятки. Утім, у ті часи племена й народи часто змінювали місця проживання. Опановуючи нові території, слов'яни часто проживали поряд з іншими народами. Тому слов'янські археологічні пам'ятки, які датовані раніше V століття, входять до археологічних культур, що створені різними народами та племенами. У III столітті на теренах сучасної України виникла черняхівська культура. Її пам'ятки датуються III, початком V століть. Вони охоплюють величезні землі, майже всю територію сучасної України, навіть виходять за її межі.
Населення черняхівської культури, на думку більшості вчених, складалося з давніх слов'ян, скіфо-сарматів, германців, готів та інших народів. Слов'яни, що були носіями цієї культури, проживали в лісостеповій частині України. Самобутністю відзначалася київська археологічна культура. На півдні вона межувала з черняхівською культурою, а на півночі її сусідами були балтські племена. Її пам'ятки датуються рубежем II, III і першу половину V століття. Свої поселення давні слов'яни споруджували зазвичай поблизу річок, струмків та озер, поряд із заплавними луками, тобто місце вони обирали так, щоб земля була родючою, легкою для обробітку, а на луках росли соковиті трави. Поселення були неукріплені і не мали чіткої забудови. Житла були наземні або заглиблені, напівземлянки-землянки. Стіни споруджувалися на дерев'яному каркасі з плетеної лози, зовні їх обмазували глиною, або були вони складені зі зрубаних стовбурів. У деяких житлах були прибудови типу сіней. Земляні долівки, очевидно, покривали соломою або очеретом. У багатьох помешканнях на долівці облаштовували відкриті вогнища, інколи печі з каменю або з глини. Неподалік від житла була господарська частина подвір'я. Найближче містилися господарські ями, які використовувалися як зерносховища, та погреби для продуктів. Трохи далі комора, хлів для худоби, невеликі будівлі, що могли служити для утримання свійської птиці чи дрібної худоби. Давньослов'янські поселення розташовувалися на невеликій відстані до 5 кілометрів одне від одного, досить часто гніздами, групами родичів. Кожне таке гніздо складалося з 10-15 поселень і належало одній громаді общині. Общини ж об'єднувались в племена. На чолі племені стояв обраний громадою вождь. Якщо виникала потреба боронитися від спільного ворога, то племена слов'ян об'єднувались в міжплеменні воєнні союзи.
Що стосується господарського життя, основу господарства давніх слов'ян становило орне землеробство. Поле орали дерев'яним ралом, що мало вузький залізний наконечник, наральник. У господарствах слов'яни тримали велику дрібну рогату худобу, свиней, коней, свійську птицю. Завдяки полюванню мали додаткові харчі та хутро, займалися також бортництвом, збиранням меду диких бджіл, які селилися в бортях, штучних гніздах. Археологи в давньослов'янських поселеннях часто знаходять гачки, що свідчать про зайняття рибальством. Велику роль у давніх слов'ян відігравало збиральництво, особливо неврожайні роки. Збирали ягоди, гриби, дикоростучі плоди, горіхи, жолуді. Давні слов'яни займались також ливарництвом та обробкою металів. Кожна громада мала свого майстра-коваля. Довгий час слов'яни керамічні вироби ліпили руками і зрідка оздоблювали візерунками. Вищого рівня гончарства досягло у черняхівців, які в своїх майстернях вже використовували гончарний круг та спеціальні гончарні горни для випалювання посуду. Високої майстерності досягли черняхівці і в деревообробному ремеслі. Археологи в їхніх поселеннях знаходять досить великі набори теслярських та столярних інструментів – сокири, струги, тесла, долота, свердла, пили. Тесляри виготовлювали меблі, сани, човни, рала, хатнє начиння та інше. У черняхівців існували також майстерні для виготовлення скляного посуду. Такі види ремісничої діяльності, як прядіння, ткацтво, обробка шкіри, забезпечували давніх слов'ян речами повсякденного вжитку, одягом, взуттям та іншим. Значну роль у господарстві слов'ян відігравали торгівля з північним Причорномор'ям, римськими провінціями, населенням Центральної Європи та Балтії. Основними торговельними шляхами були річки Дніпро та Дністер.
Зі слов'янських земель в інші краї вивозили здебільшого зерно, мед, віск, хутро, шкури. Натомість увозили різноманітний посуд, вино, олію, вироби зі скла, срібла, бронзи і золота. Що стосується духовного та релігійного життя давніх слов'ян, то вони були язичниками. Вони обожнювали сили природи, вірили в потойбічне життя як продовження земного, поклонялися божествам сонця й вогню. Це і Сварогу, Дажбогу, Хорсу, Стрибогу, Перуну, Богу-покровителю худоби і родючості, добробуту Велесу. Окрім згаданих, у різні часи існувало безліч інших божеств. Своїх окремих богів мали племена, роди і родини. Зверніть увагу на ці слайди. Основні, головні боги слов'ян – Стрибог, бог вітру, Перун, бог грому та блискавки. Ще такий цікавий бог, як Белобог, один з верховних богів давніх слов'янських народів, бог удачі та щастя. Лада, покровителька родів, жінок, дітей, шлюбу, любові, жіночих справ, врожаю, богиня землі. Леля, чи як її називали ще весною, богиня дівочої любові, покровителька кохання, красоти та щастя. Сварог, бог вогня, кузні, сімейної родини. Хорс, слав'янський бог сонця, світила. Род, творець життя на землі. З літописів відомі, зокрема, що селяни, давні слов'яни, поклонялися також духам, що населяли річки, озера, ліси. З літописів відомі, зокрема, дух лісу лісовик, дух води водяний. Вірили також у демонів, що шкодили людям, упирі, вовкулаки, біси, русалки.
Археологи знаходять у давньослов'янських поселеннях святилища, капища. Там стояли кам'яні ідоли та жертовники. На таких святилищах язичницькі жреці, волхви, виконували обряди та ворожіння за майбутній урожай, добробут і процвітання роду. Вони вважалися посередниками у спілкуванні з богами, знавцями з народної медицини. Переходимо до закріплення нашої теми. Дати відповіді на запитання. Хто зі старовинних істориків писав про слов'ян? Назвіть ранні слов'янські культури, які відкрили археологи на теренах України. Які гіпотези висувають історики щодо прабатьківщини слов'ян? Охарактеризуйте основні заняття давніх слов'ян. Назвіть давньослов'янських богів та сили природи, які вони уособлювали. Тепер ми запишемо домашнє завдання. Повторити відповідний матеріал, підручник 6 класу «Всесвітня історія, історія України», інтегрований курс Бандровського 2019 року, параграф 50. Наш урок закінчено. До побачення, до нової зустрічі!